Висловлюємо протест проти незаконних рішень судів України, які йдуть на повідку вищих органів державної виконавчої влади, що реалізовують волю Кремля. Вважаємо, що рішення про скасування указу Президента України номер 46/2010 від 20 січня 2010 року про присвоєння Степанові Бандері звання Герой України суд ухвалив за вказівкою адміністрації Президента України на догоду російському режимові Путіна Медведєва. Це рішення стало можливим тому, що режим Януковича позбавив незалежності судову гілку влади. І сьогодні суди демонстративно виконують політичні замовлення адміністрації Президента України, ухвалюючи абсурдні і неправочинні рішення. Водночас правоохоронні органи стали головним знаряддям боротьби проти політичної опозиції та побудови поліцейської держави. Вочевидь, чинний режим за наказом Кремля не лише відбілює Сталіна, а й форсованими темпами реанімує в Україні сталінізм. Окупаційна адміністрація Януковича Азарова розгорнула широкомасштабну війну проти українців у всіх сферах суспільного життя: мовній, освітній, ідеологічній, судовій, соціальній, економічній, культурній, духовній.